Як акумуляторна пилка ріже суху акацію. Дуже часто мене питають, що я ріжу щось паршиве. Покажи, як акацію ріже. Ось о, акація. Покажу кору. То знову скажете, верба або ще щось. Ну, зараз вріжу шмат деревини, побачите, що це акація. Попробуємо, бо сам не знаю, як вона буде різати. Так, чекайте, трохи підтягну сюди. О, нормально, не впаде. Не впаде. І починаємо починати. О! А ну, спеціалісти, ентузіасти, що це таке? Акація чи не акація? Бо знов зараз кажуть, вербу ріже, ще щось ріже. І будуть розказувати, що Штіль в 10 разів швидше вріже за 10 секунд. Народ, всі хвалять Штіль, і ніхто не може зняти відос, от точно таке саме, як я, що він от за стільки перерізає. Я не бачу проблеми. Якби мій Штіль робив, я би зняв і показав. У мене просто здох, я його вже продав. Так що хто там хотів купити, то вже пізно. Якщо ви кажете, що Штіль швидше це вріже 180-й, без проблем. Просто зніміть точно такий самий відос. Все, діаметр, отакий, ой, який діаметр. Зараз момент. Рулетку піду возьму. Ой, сидіть. О, діаметр отакий вогонь. Діаметр 23 см. Акація. Якщо вріже, я не спору, може і вріже. Но ви зніміть, покажіть.